Я хочу почитати Ісаї, 11 розділ, 2 вірш. І спочине на нім Дух Господній, дух мудрості і розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання та страху Господнього. Ісус ходив по землі і був повний Духа Святого, тому Він мав силу перемагати гріх, мав силу прощати, мав силу любити, мав силу життя своє в жертву покласти. І тому, коли Він пішов на небо, Він благав Отця, щоб Господь і нам дав Духа Святого. І я на цьому тижні роздумувала, за що я найбільше хочу дякувати Богу, і я зрозуміла, що такий скарб, як я маю Дух Святий, я не заслужила і ніколи не можу навіть віддячитись, тому що Він завжди мені пораду дає. Він завжди мене втішає, Він завжди мені силу дає не згрішити. Він таку радість в серце дає, яку мені ніхто в цьому світі не дав. І Він любов мені дає, щоб я любила Отця, і щоб я любила ближніх. І я сама в собі нічого не маю, і все, що Господь дає прекрасне в серце, і мир, який світ не дає, це дає тільки Дух Святий. Тому я хочу, щоб ми всі разом подякували Господу за Духа Святого, і я розкажу вірш. Дух Святий, коли зір до неба підіймаю, і молитва щира на устах, дотик твій до серця відчуваю і втішаюсь у твоїх руках. Обнімаєш ніжно, як дитину, і даруєш неземну любов. Як же прагну я оцю хвилину, щоб сповняв собою знов і знов. Ти, як подих вітру, незбагнений, і як скарб безцінний, дорогий, як вода, повітря, хліб щоденний, так потрібний ти душі моїй.
Бо коли впаду, ти піднімаєш. Коли сил немає, ти даєш. Коли помиляюся, наставляєш і назад до істини ведеш. Знаєш всі мої переживання, знаєш болі, знаєш всі думки. Ти зі мною у моїх стражданнях, і коли радію, поруч ти. Ніжний голос тихо-тихо лється і підносить душу в небеса. Ти сповняєш миром моє серце, твоє світло в ньому не згаса. Я з тобою впевнено долаю нелегкий такий життєвий шлях. Не залишиш, і тоді я знаю, як мене огорне смерті страх. Не даси утратити надію, піснею у серці забриниш, ти завжди потішити зумієш, і в недолі час не промовчиш. Люблячий, незмінний, незрадливий, полонив собою все єство моє. О, яка сьогодні я щаслива тим, що ти завжди у мене є. З вдячністю коліна прихиляю і незмінно чую дотик твій. Ти зі мною, ти в мені, я знаю. Подарунок неба, Дух Святий. Алілуя, слава Богу.